Стоїмо під бузком смалимо. Разом з нами смалить комісар. Самооборона міста краще, ніж патрулі окупантів, а головне – швидкість прийняття рішень. Поруч з нами дві дівчини на каблуках та з манікюром палять документи. Хмурі люди все з тими ж калашами. Так напружено, незручно і тихо я не сидів з першого року в першому класі. Вітаю, мої маленькі, горді, незламні та нескорені українці. З вами Сашко Язикатий, і сьогодні говоримо про дату, якої немає в жодному календарі світу, окрім українського. триста шістдесят шосте лютого дві тисячі двадцять другого року. Рік з дати повномасштабного вторгнення Російської Федерації, яке відбулось двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Перший рік дев'ятирічної війни, яка триває вже понад триста років. Я розкажу вам про цей мій день, який не був героїчним чи якимсь надзвичайним, за виключенням того, що цей день змінив все моє життя. І ваше. Без перебільшень. Ані я, ані мої діти, ані мешканці Європи та США, та навіть мешканці болот ніколи не будемо колишніми. Вмочтесь зручненько, я розкажу вам про моє двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Моїй молодшій дитині півтора роки, тому прокидаємось ми о п'ятій сорок, шостій п'ятнадцять. Старша дитина з трьох років вже в окремій кімнаті і десь з цього віку дає нам спокійно спати досхочу, але не малий гець. Проте цей ранок відрізнявся, в усіх новинах тільки одне – йобня перейшла кордон України, як зі сторони Білорашки, так і самої Немитої. шоста тридцять. Передивившись домашні запаси, доходимо висновку, що памперсів треба ще докупити. З усім іншим більш-менш, а от памперсів для малого недостатньо. шоста сорок п'ять. Я стою під Велмартом, а він закритий, хоча має працювати цілодобово. На вулиці вже досить багато людей, хоча більшість явно не розуміє, що вони тут роблять. Швидше це був потяг знаходитись в соціумі, а не гризти нерви наодинці вдома. Проте частина людей на вулиці мала мету, і ця мета співпадала з моєю – знайти те, що потрібно. Я потім часто бачив цих людей на вулицях. Пересування найкоротшим шляхом, хижий погляд, скупість рухів та емоцій, а головне – швидкість прийняття рішень. сьома нуль нуль я під Епіцентром. Він теж не працює, пара чоловіків специфічної зовнішності на вході командують навантажувачем, який ставить палети з цеглою, перекриваючи скляні вітрини та вхід. Синхронний поворот до мене через ліве плече та запитання хором, а що ж потрібно такому заспаному хлопчику в Епіцентрі? Памперси, відповідаю я. Перезирнувшись, один з них веде мене у знеструмлену залу, запитує, чи знаю я, де знаходяться дитячі товари, та, дочекавшись підтвердження, виходить знову на вулицю. Зрозуміло, що я йду не в секцію гігієни, а рішуче крокую в секцію дитячих товарів, де хвилини півтори тупо вдивляюсь в самокати та гойдалки. Намагаючись зрозуміти, чому я таке мудило, що загубився саме сьогодні в торговому центрі, де був сотні разів.
Проте природа милостива і мозок видає сам собі вірний маршрут у правильну секцію. Беру памперси. Наших звичних немає, тому беру підходящий за розміром іншого виробника. Беру дві пачки, бо розумію, більше сенсу брати немає. На перший час цього вистачить, а памперси можуть знадобитися ще комусь. Ці ще хтось з'являються через півтори хвилини. Захеканий дядько із зятям, судячи з поведінки та різниці у віці. Приводить їх той самий працівник служб безпеки, колишній міліціонер, який пропустив сюди мене. Йду на касу. Каси не працюють. Жодного касира. Хлопці відкривають термінал у магазині комп'ютерів під ескалатором. Судячи з усього, вийшов продавець цього магазину, але він стане касою епіцентру на найближчі декілька напружених годин. Запитую, чи можна розрахуватись накопиченими балами епіцентру, а не живими грошима. Цей варіант я продумав ще дорогою в епіцентр. Я розумію, що це війна і фінансова система або невдовзі рухне, або буде паралізована на якийсь час. І тому гроші нічого не варті зараз. Але й викидати їх підстав поки немає. Розраховуюсь балами на півтори тисячі, доплативши з картки лише пару сотень. Цю опцію скоро перекриють і відновлять в епіцентрі лише за півроку. Біля дверей мене чекає звичайний охоронець, який звіряє чек і не розуміє, чому в переліку товарів більше, ніж ті дві пачки памперсів, які я тримаю в руці. Дістаю з кишень штанів карго ще розсип гігієнічних засобів. Допомагаю йому порахувати та звірити, розуміючи, що він трохи пливе від насиченого ранку. Дещо цинічно подумки згадую, що, схоже, саме про нього Володимир Семенович казав «Нікогда ти не станеш майором». Виходжу з епіцентру. Сьома сорок. Я вдома. Ще раз звіряємо запаси продуктів. Виявляється, що суміші теж недостатньо для тижня. Випаду з рамок одного дня і розкажу контекст подій, які передували цьому дню. двадцять третього лютого напередодні я мав розмову з однією людиною, наближеною до тих, хто приймає рішення в цій країні. Мені розказали, що пройшла серія закритих нарад про те, як реагуватиме місцева і центральна влада в разі окупації. На нараду були запрошені зарубіжні експерти, які мали досвід роботи у воюючих та окупованих країнах. Я поговорив, потім взяв собі каву. І на розі Шота Руставелі та басейну, дивлячись на Бесарабку хвилин двадцять, курив і думав, аналізував все, що почув та бачив за останні дні лютого. Я набрав двох людей. Одна людина мала повертатись з Польщі, і я попросив тиждень почекати, а друга людина мешкала в передмісті Києва. Я порекомендував цій людині купити малим дітям запас продуктів. За півтори години ми теж були з родиною в супермаркеті, купували продукти тривалого зберігання. Проте зранку двадцять четвертого лютого виплили два факапи. Перший, він же критичний. Маючи дві машини, я мав двадцять літрів бензину на обидві. Другий. Купивши продукти тривалого зберігання, розраховані на дорослих, я не врахував продуктовий набір на тиждень півторарічної дитини. А там є своя специфіка. Саме тому о восьмій годині ранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року я був під Новусом на районі. Інші продуктові мережі виявились зачиненими. О восьмій ранку під Новусом вже була черга. Всі були ввічливі, але перелякані до всрачки.
І ще кинулось в очі відсутність в черзі мамочок з дітьми. Всі категорії були представлені, крім них. Черга рухалась організовано, оскільки персонал Новусу був на місцях. Охоронці, касири, працівники пекарні. Так, запускали по п'ять людей, але ще не було обмежень по товарам, проте свіжий хліб зранку вже не завозили. І перебой з свіжим хлібом, яйцями та молочкою у Києві будуть ще весь березень. Вже в магазині я зрозумів, що хоч гроші і не коштують багато, але вони все ж потрібні для обміну на продукти. Я звернувся через месенджер до двох зі своїх численних кумів та кумась, з розрахунку, що хтось з них двох може і не відгукнутись з технічних причин. Відгукнулися обоє. Я купив пару пачок дитячої суміші, пару хлібин, ще питної води, городини та садовини. Вони теж щезнуть в Києві на пару тижнів. До речі, ви знали, що в українській мові до примусової русифікації тридцятих років двадцятого сторіччя були чудові визначення садовина та городина, замість альтернативно обдарованих назв фрукти та овочі. Погодьтесь, одразу зрозуміло, що є що, а не треба завчати. Принаймні я в дитинстві завчав, що є що, бо для дитини жодного додаткового сенсу та асоціації слово «овоч» не викликає. Отже, об одинадцятій двадцять я вийшов знову з трьома великими пакетами, чимчикуючи додому. Дорогою люди розпитували, де саме працює продуктовий. Таке питання ще тиждень будуть лунати у Києві, адресоване людям з пакетами продуктів. А от самі пластикові пакети зникнуть на якийсь час. Тому тепер я, як експерт, можу сказати, що люди, які повертаються додому з паперовими пакетами повними їжами, то зручно тільки у кіно. Об одинадцятій сорок я був вдома. Написав знайомим, дізнався, хто де. Розклавши продукти та переговоривши з дружиною, я зустрівся з однокласником та ще з товаришем з мого двору. І ми утрьох рушили до військкомату. О дванадцятій годині дня, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, я стояв у дворі районного військового комісаріату міста Києва. На вході у двір вже стояло три автоматники. Але доступ був ще більш-менш вільним. До кінця дня там буде барикада з мішків з піском, чотири автоматники на вході, у дворі ще з десяток. У дворі військкомату було людяно і стояв гомін. Такий, знаєте, тихий гомін, коли ти розумієш, що розмовляє під сотню людей, але слів розчути не можеш. За звичкою я постояв хвилин десять у дворі, придивляючись і намагаючись зрозуміти, що за настрій. Зрозумів лише, що війна. Чоловіки сиділи групами, абсолютна більшість мала досвід. Однострої, перекличка за місцями попередньої служби, вітання знайомими, які заходили в двір. Дякуючи моїй параної, я вирішив перевірити, чи є запасний вихід, окрім основного виходу з двору. Проходити вчергове через автоматників, які помітно напружувались на приближення незнайомих, відверто не хотілося. З двору був вихід у дві будівлі. Одна військкомат, друга облуплена цегляна будівля часів пізнього соціалізму з дверима, які гучно лупили пружини об одвірок. Зробивши вигляд, що хочу роздивитись це інженерне чудо для примусової втрати слуху перед медкомісією, я відкрив двері і закрокував у темряву. Коридор. Виявилось, що за пару метрів починається решітка, сходи, і на сходовій клітині сидять похмурі люди все з тими ж калашами.
До речі, люди з автоматами на вулицях Києва ще пару місяців викликатимуть змішані почуття. З одного боку, самооборона міста краще, ніж патрулі окупантів, з іншого боку, я знаю пару людей, яким видали автомати на районі, і, чесно кажучи, я б їм поламаного перфоратора в руки не довірив. Проте, знаю пару людей, які вже є героями, і їм точно не вперся мій перфоратор. Отже, темрява, сходи і дві пари втуплених у мене з німим питанням очей. Під стіною клишонога лавка. Я дійшов до неї і нагло сів на відстані двох метрів від автоматників. Відвернувшись, вони продовжили тиху розмову. Було видно, що краєм ока за мною слідкують, але був у розстебнутій куртці і тримав руки на колінах. Так напружено, незручно і тихо я не сидів з першого року в першому класі. Вітання, Лариса Володимирівна, де б ви не були. О дванадцять тридцять я зрозумів, що дізнався достатньо про обстановку у дворі та зайшов у військкомат. На вході в будівлю між сходами на другий поверх та вертушкою жіночка записувала всіх прибулих до учнівського зошита. Прізвище, ім'я, номер мобільного, кадровий військовий чи тероборона. Ліворуч до кінця коридора, праворуч до кінця коридора. Сходи в підвал. Черга. Знову черга. На Майдані у чотирнадцятому році була черга, у військкомат у двадцять другому році знову черга. Українці неймовірні. Тільки в цій країні, щоб відстояти свою гідність, треба спочатку зайняти чергу з таких же інших українців. За двадцять хвилин потрапляємо в маленький тісний кабінет, де мені передають бланк договору про вступ до Збройних сил України. Треба вписати свої реквізити і вказати, що хочеш у Т Р О міста Києва. Заповнюю бланк. Втомлений дядько в окулярах на чотириста діоптрій, явно відповідаючи сотий раз, пояснює, що договір стане дійсним після наказу комісара. Розгадка, чому на вході до кабінету була черга, але ніхто не виходив, проста. З підвалу окремий вихід на вулицю, прямо в кущ бузку. Стоїмо під бузком смалимо. Разом з нами смалить комісар. Запитує, чи маємо власну зброю. Переглядаємося. Будівельник, керівник ГОшки, менеджер і ще пару хлопців явно не командос. Ясно, зітхає комісар. На авто? Тут ми радісно починаємо кивати гривами. Їдьте на... Там отримаєте. Поруч з нами дві дівчини на каблуках та з манікюром палять документи. Воєнком сумно плює в бік вогнища і повертається в будівлю. Стрибаємо в машину і їдемо на точку. О тринадцять тридцять ми заїжджаємо на територію спортивного комплексу. Я одразу помічаю, що шлагбаум відкритий і відкриті ворота метрів за п'ятдесят. Прошу водія скинути швидкість і не робити різких маневрів. Якщо буде яма чи калюжа, їхати прямо. Краще залишитись без підвіски, ніж отримати зайві анатомічно непередбачені природою вентиляційні отвори в баняку. Паркуємось всередині. Поруч стоїть чотири авто. Виходимо з машини і бачимо перших зустрічаючих. В цивільному, але з кольоровими стрічками на рукавах та з автоматами. Нам махають: заходьте. Заходити відверто не хочеться. Оглядаюсь. Бачу, що біля дверей в будочку біля шлагбауму відкриті двері і там теж вдивляється в нас людина з автоматом. Тобто шлагбаум відкритий, але виїзд може бути платним.
Заходимо всередину, в колишньому кафе нас розпитують, хто прислав. Почувши про військкомат, трохи розслабляються. Нас знову переписують. Цього разу в ноутбук. Відправляють в спортзалу на тренінг. В залі вже людей п'ятдесят. Тренінг складається з трьох частин. Першим виходить двометровий дядя. Чи треба уточнювати, що він теж з автоматом? Ми одразу отримуємо інформацію по шмарклям, бо виявляється, що місто повне диверсійно-розвідувальних груп йоб***ні. Вони можуть пересуватись на автополіції та іншому спецтранспорті. Ознака, за яку їх можна відрізнити – червоні маркери. Вся зала синхронно та мовчки повертається до хлопця в червоному пуховику. Він теж мовчки починає змінювати колір обличчя на сіро-плямистий. Трохи затинаючись, починає українською пояснювати, що він свій з району. Почувши мову, зала розслабляється. Для мене це було черговим яскравим поясненням, що мова рятує. Найближчі місяці різниця між полуницею і паляницею ставатиме різницею між життям і швидким судом. Після лютого інструктажу входить медик. Довгий нескладний хлопець довго і нескладно валяє по бетонній підлозі добровольця-манекена. Через якийсь час я прошу перестати катувати добровольця, поки він нирки не відморозив. З суті заняття я виніс тільки істину, що перед наданням домедичної допомоги потрібно пересвідчитись, що перед вами не русні. Потім на сцену виходить напівдовбанутий дід, який, розмахуючи дерев'яним макетом автомату, пояснює нам, що вбивати потрібно всіх. Кожен, хто явно не підтвердить, що він свій, має швидко стати мертвим. Переконує нас, що вік і стать значень не мають, вбивати треба всіх, бо вони вб'ють тебе. Перші ряди відходять назад під натиском його ненависті та летячої в усі боки слини. Проте, викликавши добровольця, невисокого кремезного хлопця, якого я подумки охрестив борцем, дід декілька разів невимушено впускає борця на підлогу. Борець явно злиться, але, отримавши пару разів ще й макетом автомата у груди, вирішує, що не час для ейджизму. Витративши абсолютно безглуздо півтори години на це шапіто, нас відправляють через дорогу в іншу споруду. Для маскування просять переходити невеликими групами. Ми йдемо стадом. Це ще матиме наслідки. Через дорогу нас чекає вітер, бетонні сходи і холод. Там ми сидимо до вечора, періодично шморгаючи та здригаючись від звуків ракет. Ми ще не вміємо відрізняти прильоти від виходів. Ми ще не вміємо абстрагуватись та не знаємо, що за двадцять четвертим лютого прийде двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме і триста шістдесят шосте лютого дві тисячі двадцять другого року. Я ходитиму на ті брудні і холодні сходи чотири доби. Чотири доби нам обіцятимуть, що ось-ось привезуть зброю. Поступово логістика налагодиться, але зброю видаватимуть лише офіцерам та учасникам АТО. Через день з'явиться ка пе пе. За два дні всі почнуть реагувати на команду повітря. За тиждень ходіння стадом через дорогу закінчиться автоматним боєм на точці збору. І ще довго біля бетонних блоків стоятиме остов спаленої легковушки. Місце збору перенесуть. Людина, яка була в Польщі, не повернеться. Людина, яка була в передмісті, послухає мене, закупить продуктів та бензину. Після початку вторгнення вона з сім'єю поїде до родичів на Житомирщину. Не найвдаліший вибір.
І хоча орки не дійдуть до того населеного пункту, але два рази розковпашать ракетами військову частину поруч. Військову частину, яка була розформована та спустошена ще наприкінці дев'яностих. Київ переживе декілька хвиль виїзду містян. Декілька десятків ракетних атак і декілька десятків візитів топ-лідерів світу. Але всередині березня він сильно нагадуватиме старий злий анекдот про те, що кияни мріють, щоб всі, хто понаїхав сюди, виїхали, і в місті залишились лише корінні кияни. Так? І що вони робитимуть в чотирьох? Людина, яка опосередковано попередила мене про вторгнення, опиниться в Бучі, але матиме яйця вести телефоном пряму трансляцію вертолітного десанту і казатиме, скільки саме вертольотів і в якому напрямку штурмують летовище. Проживе ще декілька тижнів в окупації, вискочить з дітьми перед самими страшними днями в Бучі. Мене не заберуть в Т Р О, бо моя військова спеціальність – кочегар, звання – солдат. І я часто згадуватиму дві тисячі дев'ятий рік, коли прийшов у військкомат отримувати військовий квиток, і жіночка у якійсь абсолютно немислимій формі запитає мене: вища освіта? Так. Що? Національна академія державного управління при президентові України. Жіночка кривиться. Може, ще щось закінчувала? Так, К П І. О, а яка спеціальність? Теплоенергетичний факультет. Можу електростанцію спроєктувати. Підходить. Кочегаром будете. Кочегаром. Потім будуть місяці волонтерства, тисячі кілограмів вантажів, всі вантажні відділення нової пошти міста Києва, проект «Флайбег». Буде п***на комендантська година і подорож через все нічне місто на чорній тонованій машині з відкритими вікнами та блокпостами і мобільними патрулями. Вдень нескінченні коробки і речі, а вночі підготовка грантових заявок на проекти. Потім буде повернено на державну службу, бо виявилось, що там роботи не поменшало, а от навантаження зросло, бо війна. Але все це буде після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. А двадцять четвертого числа я сижу задубший на брудних бетонних сходах і вдивляюсь в спалахи десь вдалині ліворуч, десь там, зі сторони Житомирської траси. На цій радісній ноті будемо дякувати. З вами був Сашко Язикатий. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, скиньте, будь ласка, посилання на це відео вашим знайомим, яким це може бути корисно, ну чи цікаво. А ми пам'ятаємо, що Крим, Донецьк, Луганськ і всі тимчасово окуповані території – то Україна. І дякуємо захисникам та захисницям України. Дивимось вперед і під ноги. Та несемось.